Впевнений, що серед тих більше ста учасників, які приїхали, слухачів, відвідувачів, багато хто вперше в Острозькій академії, і я почув сьогодні, що навіть вперше на Рівненщині. Тому важливо, щоб ці люди кожен божий день вставали вранці і думали, що я зробив для Рівненщини. Те, що на днях ідей Аспен Інституту, це про народження нових сенсів. А новий сенс – це основа для алгоритму в майбутньому. Я впевнений, що ніхто з слухачів не вийде з зали таким, як зайшов, тому що сьогодні почують нові сенси і нові орієнтири.
І велика ідея днів ідей, які ми проводимо в цих трьох містах, це зібрати носіїв ідей, сенсів, смислів і через діалоги про важливі теми, зокрема теми нашого суспільного договору, нашої національної ідентичності, через цей діалог надихнути лідерів з різних куточків України, з різних сфер на нові сенси, дати їм поштовх до дії і вести цей діалог про майбутнє, яке ми мріємо, про яке, яке ми будуємо, яке ми виборюємо вже сьогодні.